Агропродсервіс – це українська компанія, створена українцями, працює на українській землі, наповнює український бюджет і дає роботу українцям. Вертикально інтегрована, соціально відповідальна компанія «Агропродсервіс», в активі якої майже два десятки літ ефективної праці, двадцять два підприємства та понад сорок тисяч гектарів землі в обробітку. А це дванадцять районів, дев'ять з яких розташовані у Тернопільській та по одному району в Івано-Франківській, Львівській, Херсонській областях. Підприємство входить у топ три найбільших виробників свинини в Україні. За результатами дві тисячі шістнадцятого року компанія «Агропродсервіс» ввійшла в п'ятірку кращих платників податків Тернопільської області. Сплачено до бюджету більше вісімдесяти мільйонів податків та зборів. Підприємство забезпечує роботою понад дві тисячі людей. Середньомісячна заробітна плата у компанії у дві тисячі шістнадцятому році становила понад шість тисяч двісті гривень. Щоб рухатись вперед, компанія пішла шляхом створення нової бізнес-моделі економічного зростання, домінантою якої є виробництво продукту з вищою доданою вартістю. Для цього організовано потужності для переробки вирощеного в полі і на тваринницьких фермах. Мультивекторна компанія «Агропродсервіс» зосередила роботу в таких напрямках: рослинництво, елеваторний комплекс, насінництво, насіннєвий завод, тваринництво, птахівництво, комбікормовий завод, соєвий завод, завод будівельних матеріалів, м'ясокомбінат, торгівельна мережа, транспорт, соціальні ініціативи. Рослинництво. Левову частку виробництва займає вирощування зернових, а саме пшениці, ячменю та кукурудзи. Практикують також вирощування соняшника, цукрового буряка та сої. У дві тисячі шістнадцятому році валовий збір зернових культур в компанії «Агропродсервіс» становив біля ста сімдесяти тисяч тонн. Середня врожайність склала шістдесят шість з половиною центнерів з гектару. Цукрових буряків зібрано двісті двадцять дві цілих двадцять сім сотих тисячі тонн при середній врожайності п'ятсот вісімдесят три цілих двадцять п'ять сотих центнера за гектар. Елеваторний комплекс. Для ефективного зберігання зерна компанія «Агропродсервіс» збудувала три елеваторних комплекси в селах Настасів, Яструбове та Козовій загальною потужністю двісті тисяч тонн зберігання. Технологічний процес кожного з них механізований, а комплекс у Козовій має вихід на залізничні шляхи. Це дозволяє значно зменшити витрати на логістику.
Насінництво. Агропродсервіс є елітнасінгоспом з виробництва насіння зернових культур. На його базі створено вітчизняну школу передового аграрного виробництва і проводяться щорічні всеукраїнські інноваційні форуми «Нове зернятко» та західноукраїнські чемпіонати на кращі гібриди кукурудзи і цукрового буряка. Компанія практикує на своїх полях розмноження насіння озимих та ярих культур для таких відомих фірм, як ТОВ «Агроскоп Інтернешнл» та багатьох інших. В дві тисячі шістнадцятому році підприємство стало дійсним членом Асоціації просування виробництва європейської сої «Дунайська соя». Насіннєвий завод. Всі сорти насіння доробляються до належних посівних кондицій на спеціалізованому заводі «Кімбрія». Виробництво насіння пшениці, ячменю, гороху та сої становить триста шістдесят тонн за добу. За час діяльності підприємство не отримало жодної рекламації щодо якості насіння. Тваринництво. Окремим напрямком діяльності підприємства «Агропродсервіс» є тваринництво, в якому чільні позиції належать свинарству. Свинопоголів'я нараховує п'ятнадцять тисяч свиноматок та сто тридцять тисяч товарного поголів'я. Активно розвивається молочний напрямок. Поголів'я великої рогатої худоби на кінець дві тисячі шістнадцятого року становить три тисячі чотириста двадцять голів, у тому числі дійного стада тисяча двісті сімдесят голів. У планах виробництво яловичини. Птахівництво. Керівництво компанії відзначає позитивні тенденції, які протягом дві тисячі шістнадцятого року тривали в розвитку птахівництва. На потужностях птахокомплексів разово закладалось майже триста п'ятдесят тисяч курчат і вирощувалось понад два мільйони птиці. Комбікормовий завод. Компанія повністю забезпечує себе кормовою базою. Для забезпечення тваринницького напрямку комбікормами у господарстві збудовано власний комбікормовий завод продуктивністю триста тонн на добу. На власних виробничих потужностях виготовляється майже сімдесят тисяч тонн комбікормів у рік. Соєвий завод. Щороку компанія планує переробляти майже сорок тисяч тонн соєвих бобів, вирощених на власних полях і придбаних у господарствах Тернопільщини. За рік вироблятиметься майже чотири тисячі тонн нерафінованої олії та понад тридцять тисяч тонн висококалорійної макухи. Крупи. На завершення дві тисячі шістнадцятого року запущено власний круп'яний цех та налагоджується виробництво круп, асортимент яких постійно розширюється. Завод будівельних матеріалів. Агроіндустрія виробляє більше тридцяти найменувань залізобетонних конструкцій, а також товарних бетонів різних марок від М сто до М триста п'ятдесят. Запущена нова лінія по виробництву бруківки потужністю п'ятсот квадратних метрів за зміну.
М'ясокомбінат. У компанії зроблено акцент на замкнутий цикл виробництва. В цьому аспекті виробництво м'ясної продукції стало значимим інструментом подальшого розвитку компанії. Активно відбувається процес повного відновлення діяльності Тернопільського м'ясокомбінату. Для виробництва свіжого м'яса і ковбас використовують м'ясну сировину з власних тваринницьких ферм. Тут вироблятиметься біля ста п'ятдесяти видів ковбас та інших м'ясних делікатесів, понад сто двадцять видів консервів і каш. Виробничі потужності тільки консервації становлять п'ять мільйонів умовних банок на рік. Тернопільський м'ясокомбінат отримав відзнаку «Народний бренд дві тисячі шістнадцять» у номінації «Виробник продовольчих товарів», а також встановив новий національний рекорд – виготовив найдовшу в Україні ковбасу – п'ятсот сорок сім метрів вісім сантиметрів. Проводиться підготовка комбінату до впровадження системи міжнародних стандартів ІСО Еф Ес Ес Сі двадцять дві тисячі та дев'ять тисяч один на Тернопільському м'ясокомбінаті. Потужності підприємства дозволяють наситити український ринок високоякісним м'ясом вітчизняного виробництва як на регіональному, так і на всеукраїнському рівнях. Торгівельна мережа. Для забезпечення реалізації продукції власного виробництва створена торгівельна мережа нового рівня сервісу «Студія м'яса». На початок дві тисячі сімнадцятого року мережа налічує більше двадцяти магазинів. Таким чином, найсвіжіше м'ясо, ковбаси, консервація, напівфабрикати та інша продукція, вирощена і перероблена на підприємствах компанії, потрапляє до кінцевого споживача. Транспорт. Компанія продовжує активно оновлювати свій машинно-тракторний парк, який налічує більше тисячі одиниць. Також «Агропродсервіс» постійно дбає і про екологію навколишнього середовища. Висаджено біля двадцяти тисяч листяних та хвойних дерев. Соціальні ініціативи. З моменту заснування компанія «Агропродсервіс» реалізовує підтримку соціальних проєктів в регіонах, де веде свою діяльність. Зокрема, допомагає людям похилого віку в будинках престарілих, надає допомогу дітям-сиротам, забезпечує підтримкою діяльність шкіл та дитсадків, будує дитячі майданчики, допомагає воїнам АТО і людям регіону, який постраждав у ході антитерористичної операції. Меценатство стало невід'ємним атрибутом компанії. Зокрема, це відбудова святинь, пам'ятників культури, інвестиції в обдаровану молодь, спорт, нагородження кращих спортсменів і тренерів, вкладення коштів у кращу матеріально-технічну базу для занять спортом, підтримка обдарованих студентів, допомога у проведенні мистецьких фестивалів. У дві тисячі шістнадцятому році «Агропродсервіс» став генеральним партнером культурно-мистецьких і спортивних заходів до Дня Державного прапора, двадцятип'ятиріччя незалежності України і Дня міста Тернополя.
Найближчі плани компанії охоплюють будівництво репродуктора «Нуклеуса» на тисячу сімсот свиноматок, будівництво двох відгодівельних комплексів та сучасного агрокомбінату, завершення будівництва сучасних тваринницьких комплексів в селі Теофіпілка та ес ем те Козлів Козівського району, розширення інноваційних технологій у виробничій діяльності. Для того, щоб вся ця робота виконувалася вчасно і в повному об'ємі, потрібно, як говорять спортсмени, постійно підвищувати собі планку. В компанії знають, як це нелегко. Багато зусиль керівний склад компанії «Агропродсервіс» вкладає в ретельне планування усіх процесів. Тому для справжніх лідерів своєї справи нові завдання завжди під силу, про що свідчать численні відзнаки та нагороди. Турбота про людей стала невід'ємною складовою діяльності компанії. Гідні умови праці, створення максимально сприятливих умов для професійного та духовного розвитку працівників стали головною складовою успіху «Агропродсервісу». Сам же генеральний директор Іван Чайківський запорукою успіху вважає колектив однодумців-фахівців, відданих своїй справі, а також натхненну працю людей. Людей, які вже майже два десятиліття працюють у рідній країні, на своїй землі, забезпечують свої сім'ї і бачать, як ростуть їх діти, та можуть потурбуватись про своїх батьків. Недаремно протягом багатьох років кредо керівника компанії «Агропродсервіс» залишається незмінним. Робіть сьогодні те, чого інші не хочуть робити, а завтра будете жити так, як інші не зможуть.